Вінниця продовжує підтримувати переселенців із Херсону. Місто прийняло п'ятнадцять родин, які були змушені покинути свої домівки внаслідок підриву Каховської ГЕС. Товари першої необхідності змогли отримати зареєстровані внутрішньо переміщені особи. Підтримку надала організація релігійної місії «Карітас-Спес» разом із департаментом соціальної політики Вінницької міської ради. Для жителів Херсонщини було зібрано пакунки із засобами особистої гігієни та гуманітарною допомогою. Пакунок для родин видавали у Вінницькому міському територіальному центрі соціального обслуговування. На цьому допомога не завершиться, її надаватимуть і надалі.
Зареєстровані громадяни, сім'ї, є і навіть люди, які зараз знаходяться в будинку пансіонаті для людей похилого віку, але для них сформовані продуктові набори і гігієнічні набори саме місію Caritas Spes для того, щоб надати їм підтримку. І сьогодні, власне, тільки запрошені ті, які постраждали від під підтопленням внаслідок ГЕС.
Діяльність нашої місії спрямована на допомогу потребуючим. На даний час це допомога внутрішньо переміщеним особам, які проживають у Вінниці, Вінницькій області. Спільно з департаментом соціальної політики вирішили допомогти переселенцям, які постраждали внаслідок підриву Каховської ГЕС. Департамент соціальної політики організував сім'ї переселенців, які проживають зараз в Вінниці. Ми з нашої сторони надали їм продуктові набори та гігієнічні набори, як така мінімальна допомога для їхніх сімей.